Видати.
Ви просто Ми охороняємо місце пригоди.
Підстава.
Якої?
Так охороняйте.
Какая пригода? Ну что, изнасилование, убийство? Яка пригода?
Якої пригоди?
Він не їхав, машина стояла.
Яка пригода?
Зареєстровано в ЄРДР.
Ну то що?
Ну і що зареєстровано?
Вы там вы так клепаете, что народные дела.
А может,
Вам раз, два и всё.
Можете ему предоставить копию, да, вот бумагу.
Так ми адвокату предоставляємо.
Дай машину. Що? Що ви перешкоджаєте людині сісти в його машину?
Чекайте, чекайте, чекайте.
Місце
Це його власність.
Яка пригода?
Це його власність.
Яка пригода?
Як це не його власність?
Не кричіть, це не його.
Це його власність.
Покажіть їх паспорт. На вас
Ви хто такі?
Ви
А вы что?
Ну от є міліція, яка так само охороняє.
А ви що не
Кого охороняє? Вас?
Я на цій машині приїхав, от ключі від
Нас охороняти не потрібно, вона охороняє вас, ця міліція?
Ні, не нас охороняє.
А кого?
Капітан.
Пане капітан, кого ви охороняєте?
Ставте тут.
Може дихнути.
І від кого?
Від кого отримали вказівку і яку вказівку?
Дайте фамилию, имя, отчество от кого. Вы не говорите от кого.
Фамілія слідчого яка?
Питання.
Сідай в машину.
Так, давайте ми не будемо це.
Ми не маємо права пустити машину.
Ви хто такий взагалі?
Слідчого.
Хто ви такий?
Маю право сісти в свою машину.
Покажіть
Посвідчення.
Маю
Посвідчення, покажіть, будь ласка.
Звісно, покажемо
Показуйте.
Сейчас, в данный момент покажите.
От на камеру службове посвідчення, будь ласка.
Немає?
Показуй.
Охороняйте місце.
Показуй. Ігор, сідай в машину.
Еще вы
А є драгер?
Сідай, пацани. Сідай в машину. Не бійся, сідай, закривайся і виїжджай.
Закрывай ее.
Виїжджай.
Ну хорошо. Сейчас вызываем.
Можете в'їхати.
Ні.
А хто водій?
Ніяк не
Пацаны, отойдите, хай он сюда выйдет.
Давай задом, Ігор.
На якій це підставі він має вийти з машини?
Кто вы такой, скажите, кто вы такой? Кто вы такой?
Де працівники міліції?
Ви обіцяли показати посвідчення?
Вы, кто вы такой? Почему вы меня руководите? Кто вы такой?
А хто? Адвокату все показували.
Та при чому тут адвокат? Ми люди, ми громадяни України. Так?
Адвокат є представник.
Ви повинні показати нам посвідчення ваше.
Згідно статті 5 закону України про міліцію, якщо ви міліціонер.
Ігор, виїжджай.
А з яких це пір цивільні особи вказують
Стань сюди, нікуди не виїжджай.
На якій підставі ви затримуєте цей автомобіль?
міліціонери, я не зрозумів.
Що нам
Що нам пояснив?
Ніхто і нічого нам не пояснив.
Шимки грає.
Виїжджай!
Выезжай. Игорь, выезжай.
Дайте нахуй виїжджай!
Я громадянин України, а ви працівник на службі. Я звертаюся до вас з питанням, щоб ви представились мені.
Згідно статті 5.
Показали свою корочку.
Якщо ви є міліціонер, згідно статті 5 абзаца 2 закону України про міліцію, будь ласка, представтеся.
маєте його? Ви маєте, тримаєте Документів немає, не затримують, не відпускають з 11 дня. На якій підставі?
Покажи, пожалуйста, своє службове посвідчення. Можете показати?
Службове посвідчення у вас є?
Ви міліціонер?
Ви хто?
Ви хто?
Ми не
Вам задали вопрос, ви хто, міліціонер?
Негласный начальник, он не показывает документы. Покажите документы.
Ні один не показує посвідчення. Я не зобов'язаний.
Вы руководите человеком в форме. Кто вы такой? Ну вот вы.
Ніхто не руководит.
Вы, видно, все это засняло.
Я стою тут, А ви що ні?
Я просто.
Отходим.
Я вас не
Тому що я громадянин, як і ви.
Отойдите, пожалуйста.
Посвідчення, а чого ви блокуєте автомобіль?
Вы выпивший.
Не блокуєте, відійдіть, будь ласка, в сторону. Будь ласка.
Можете війти.
Хлопці, не займайтеся херньою. Я не розумію. Це взагалі безпреділ. Це дурдом. Новий начальник дав вказівку. Займаєтесь херньою.
Ви покажете посвідчення?
Ні посвідчень, нічого немає. І якийсь цирк. Ваше посвідчення немає.
11 година ночі, який суд, шановний?
Суддя чітко сказав, що ніякої постанови не було.
Суд має право винести останнє рішення. Про що ви говорите? А що ви знаєте? Ви працівник міліції, що ви знаєте? Так адвокат в курсі, ви мені розкажете слідчий, слідчий вдома вже спить, шановний. Чи ви думаєте, що тут всі дурні одні такі ви розумні?
Как это нет?
Їдьте в городділ, їдьте, подивіться, де тут слідчі, де
Чия оця машина?
Чому ми маємо їхати в городділ?
Оця машина чия?
Ми чого маємо їхати в городділ?
Давай назад.
Давай назад.
Нахуй прориваємо ворота, от там, де гаїшники. А тепер прориваємо ще ворота. Давайте хтось перший.
Давай.
Ігор, почекай.
Да едет, едет, да едет.
Едь.
Едь!
Давай, давай, давай. Он же блокирует снизу. Чуешь? Идем вниз.
Дай пацанам, Диму кидай. Диму кидай, с той стороны.
Боря, снимай, он снизу.
Да-да, я знімаю.
Поехали туда, идем, блядь. Ваня, Ваня, едь, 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 едь. Едь, Толя сейчас подъедет. Смотри, блядь, ёбаный в рот. Поломалися, слухай, блядь.
Добрий вечір. Зачекайте, будь ласка, одну хвилину. Я за одну хвилину зачекайте і зараз проїду.
На підставі? На підставі?
На підставі оперативної інформації не можу вам
Какая оперативная? Какая оперативная? С 11 часов дня?
Попрошу вас. Я вибачаю, шановний, я тільки що під'їхав, я не знаю.
Дзвоніть на це. Дзвоніть гарячий DAIhm. Дзвоніть гарячий DAIhm.
Гарячу лінію, да. Дзвоніть на Я попрошу вас одну хвилину, зараз ми розберемося і ви проїдете.
Дзвоніть, хто там сьогодні на дежурку?
Добре?
Скільки хвилин чекати?
2 хвилини. Якщо
Хвилини, давайте,
Хвилина продовжується з 11 ранку.
Я вибачаюся, я тільки що під'їхав. Я попрошу вас пару хвилин.
Пане старший лейтенанте, якщо можна, представтесь, будь ласка.
Бачили, як ви виїжджали блокувати дорогу.
Да, моє прізвище Заблуда.
Одну хвилиночку, одну хвилинку.
Добре, добре.
Виключіть, будь ласка, бо світить в очі.
Я опущу.
Я попрошу вас буквально 3 хвилини зачекайте і зараз поїдемо. 3 хвилини.
Ігор, покажи працівнику DAIhm посвідчення водія, техпаспорт.
Я не вимагаю від нього посвідчення.
А, ви не вимагаєте?
Ні, я не запитую.
А що, я хочу проїхати.
Я не Ви не блокируйте.
Я хочу проїхати.
Шановний, не кричіть на мене.
Ви не Та ну, Тут не стоїть накаляти обстановку.
блокируйте. Я вас попрошу. Я попрошу. Я знаю, можливо, якась
Просто ну, ніхто не знає, що робити, от, відповідно.
Мову з вами і нормально.
Пішли, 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 пішли. Знімай.
Я знімаю.
Зніми мою машину. Зніми мою машину. Іди сюди. Іди сюди.
Тут десь є якісь знаки, що тут в'їзд заборонено? Чи ж це якась приватна територія? Ну, от зараз автомобіль от стоїть, ну, негарно.
Який?
Оцей. Якось він поперек так стоїть, заважає проїзду. Може визвати евакуатор, якщо він поламався.
Мы оплатим.
Зараз вияснимо, чи він поламався, чи чому Вияснимо, Борис Сергійович.
О, так виясніть. Добре.
Звісно.
Ой, навіть мої теж, Юрій Яковлевич.
Ваші?
Да. От там москвичик зверху стоїть. Та тут, бачите, пробка вийшла. А далі вже робота ГАІ пробку трошки розігнати.
Зараз, значить, будемо розганяти.
Да.
А як же ж?
А чому на закритій території знаходиться транспорт?
Це не закрита територія, вибачте.
Нас утримували з 11 години дня.
Ви ж сюди заїхали?
Охороняємо, закрита територія. Ну, бачу, ворота відкриті.
Ви охоронця бачили?
Ну, на даний час, як відповідально, визвали сюди, зараз розберемось.
І ми як заїжджали, не бачили.
Да?
Нас затримали з 11 годин дня, перешкоджають нам проїзду.
Да?
Да, з 11 годин дня. По сьогоднішній час. Представляєте?
На якій вашій машині?
Ну, не на мою машину мого товариша.
Ага.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Очень приятно. Вы опять покрываете преступную группировку. Как дуб вы снимаете.
Какой дуб?
Какой дуб, который я задерживаю, вы снимаете неклеймованный. Как опять преступная группировка грабит вас, нас, вы опять приходите и снимаете.
Секундочку, в данном случае.
Да не Секундочку, потом поговорим с вами.
Преступна группировка була.
Точно? Точно?
Мне глаза неприятно смотреть, честно, когда вы светите, очень неприятно.
Я глаза не прячу.
Я тоже не прячу.
На всякий случай я вам покажу, я вам покажу служебное удостоверение.
Да я знаю, кто вы. Да я тоже знаю, кто вы.
В данном случае вы мешаете моей работе.
А вы моей. А вы моей.
Милиционеры где? Идите все
А вы моей. А вы моей.
Извините, у меня сейчас есть подозрение, что вы находитесь в нетрезвом состоянии.
Вы тоже.
Согласен пройти любую экспертизу Вместе с вами.
Самое. То же самое.
У патрульной службы есть драгер.
Да, пожалуйста, не вопрос.
Если вы не против, давайте пройдем. Я думаю, зараз буде керівництво МВС. Задамо їм питання. Естественно. Юрій Яковлевич,
Я слухаю вас, Борис Сергійович.
У нас виник спір.
Не виник спір, я сам не хочу разговаривать.
Я вважаю, що дана особа знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Він згодився пройти тест на драгері.
Так.
Ми можемо якось провести тест?
Тест?
Так. Тест на стан сп'яніння. За допомогою приладу драгер. Ну, і ви як відповідальний, ви, можливо, знаєте, в кого є прилад.
Зараз знайдемо драгер.
Ну, якщо можна, будь ласка. Називається
Да.